Всім привіт! Ви на каналі Безмовний. Перед вами сидять такі мужички, пан Євгеній.
Та пан Роман.
Ми вас раді вітати.
Привіт.
Це у нас експериментальна рубрика під назвою
Садгуру.
Бачиш, як ми з тобою? Я кажу фразу, а ти продовжуєш.
Ну, це поки що.
Ми команда. <laughs> От, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Так. <laughs> Все окей, я ж не знаю, що ти хотів сказати. Я лише хотів сказати, що часто до Романа пишуть з різними запитаннями. І ми вирішили спробувати на деякі з них дати відповіді саме в такому форматі. Спілкування, діалозі.
З чого хочу почати? Зараз, ну, коротше, дуже багато є тем, які хотілося б розказати, поговорити і поділитися своїми якимись суб'єктивними знаннями, суб'єктивним досвідом. От, і розпочати сьогоднішній подкаст, відео, подкаст, аудіо ми можемо з теми, наскільки зараз відбувається велике потужне засилля в інтернетах, засилля езотеричного контенту. <laughs> Чого ти смієшся?
Ну, в інтернетах на наших багато. Ну, Web3 ще не так розвинувся, та? <laughs> В інтернетах.
Дійсно, зараз відбувається таке прям, ну, засилля езотеричного контенту, і від нього стає дуже душно. Чому? Бо зараз кожен, хто використовує слова та поняття, що, наприклад, я свідомий, я осознаний, так? Якщо ти додаєш це слово «я свідомий», то ти можеш вже відразу себе рахувати як експерта, як духовного лідера. Дуже давно, коли я почав знайомитися взагалі з езотерикою, це було десь, ну, напевно, років 10 назад. Цієї інформації і дуже багато практик, такого різноманіття взагалі не було. Ну, пам'ятаєш, я тобі розповідав, що я ходив на віпасану, 10 днів я мовчав, але це було дуже давно, і воно було не в трендах, не в хайпі.
Угу. Ну так.
І воно, знаєш, можна було себе відчути, начебто ти в якійсь секретній секті, і дійсно отримуєш якісь знання, якийсь досвід, і типу, а я вчора був на віпасані. Вау, я про це тільки чув, типу, на віпасані? І розкажи, як тобі?
10 років назад я навіть не знав, що таке слово існує. <laughs>
Отож, віпасана, тантра, холотропне дихання, там якісь розстановки сімейні. Це був початок, це був бум, але цей бум був ну, не секретним. Його практикували всі ці практики не дуже багато людей. І я хочу сказати, що дійсно зараз дуже-дуже-дуже багато цієї інформації духовної, але вона, ну, типу, начебто духовна, Бо кожен, хто пропонує щось, він не дає певної глибини. Тому що, ну, типу, все, я осознаний, я свідомий, ось вам на практики, роби це, роби те, там, використовуй мантри, співай якісь там слова. Я просто не чув від людей, щоб люди, котрі ходили на ці практики, взагалі б цікавилися трошки глибше. Чому, що це взагалі за слова? Ну, наприклад, я зараз про мантри кажу. Що вони означають?
Угу.
Ну, ти знаєш, да? Всі, я думаю, знають, що таке там ом. Ти знаєш, що таке ом?
Ом, воно не має абсолютно ніякого значення. І в цьому його сила, що в цьому слові немає ніяких образів, ти його, коли робиш цей звук, ти нічого собі зайвого не уявляєш. Це як Бог, немає образу Бога, і це щось споріднене з цим.
Угу. Ом мані пад... Ом мані падм... От бачите, навіть я не знаю, падмахум. Ти знаєш, що це означає, ця зв'язка слів?
А так,
Як правильно? Скажи мені, будь ласка, бо я...
я не скажу тобі, як правильно, це не моя рідна мова, як мінімум. Та все ж все одно, що ми отримаємо, в тому що вся суть цієї інформації, цих псевдогурів, це все одно ті вібрації, які вони потім транслюють через свою призму.
Так.
І через це незрозуміло, як правильно що звучить. Бо хтось каже так, хтось каже ом, хтось каже аум. Ну і де істина? Тобто її треба краще шукати через свої вібрації, через свої звуки і збагнути це через себе.
Ага.
Повертаючись до мантри цієї, там щось з лотосом зв'язане.
Так. Щось зв'язано з лотосом.
Здається, на мою думку, я чув, сила в квітці лотосу.
Так.
Щось.
А що цей лотос означає?
Лотос також. <laughs> Лотос, наскільки мені ось цікава ця метафора, що лотос, він росте десь аля щось болото, щось багнюка.
Так. Угу.
І це лише символізує те, що всі ми живемо з різним досвідом, і інколи він не прекрасний. І для того, щоб розцвісти, як цей лотос, бути красивою квіткою, ця багнюка, вона також потрібна для усвідомлення і пропрацювання себе.
Угу.
І просто використовувати цю багнюку, яку, ну, у кожного є якісь, та, це називається ще скелети в шафі.
Угу. Угу. Угу.
Використовувати це, не сумувати, о, мене стільки поганого, я так багато чого поганого зробив. А навпаки, подивитись на це і зрозуміти, що це добриво для покращення себе самого. Я вже знаю, як неправильно. І розцвітаю.
О, цікаво ти собі придумав.
Ну, це не я придумав, але тим не менш мені імпонує ця думка.
Але ти маєш на увазі лотос, це мандала, правильно? Якщо вже так перефразувати можна на ці терміни, чи ні?
Так далеко я не лазив в мандали, та це саме якщо ось брати квітку лотоса.
Не лазив.
Ага. А як вона виглядає? Як мандала? Мені просто чомусь здається, що лотос – це є мандала. Просто, ну, для мене лотос – це є мандала, чомусь так я собі вирішив. У мене є татуха мандала. Для мене мандала – це прояв божественної якоїсь любові. Любові до усього. Типу, ну я теж начитався у свій час, що мандала – це є розкриття любові, космічного розуму, знань і всього цього. Це як центр чогось, як є там зерно, з якого там все росте отак от. І мандала, вона ж так і схожа, що вона така розквітає, як лотос, може, я не знаю. Ну, типу,
Ну, в моєму інформаційному потоці, <laughs> в моєму інформаційному навіть потоці.
в твоєму інтернеті. <clears throat>
А мандала – це ось арт-терапія.
Так.
Я познайомився з цим навіть значенням, дивився якийсь документальний фільм про буддизм, і там ось буддисти, вони займались арт-терапією, і вони малювали цю мандалу.
Угу.
Я не пам'ятаю, з чого саме вони її створювали, але там щось типу фарби, та вони як з порошку, і потім вони...
Різнокольорово? Щось таке я бачу. Знищували, так?
Ну так.
А, да, я бачу, так.
От, та. Тому для мене це якась арт-терапія, просто арт-терапія. Вона щоразу різна, там, здається, воно навіть не повторюється.
Угу. Цікаво. І цікаво, може, глядачі нехай напишуть, слухачі, що для них мандала, бо, ну, бачиш, який там у вас інтернет, ми ж не знаємо.
<laughs>
<laughs> І що, ну, от зараз відбувається? Відбувається те, що дуже багато цього контенту, всі зараз шукають спокій, шукають якусь рівновагу. І, ну, мені здається, що зараз дуже важко знайти якогось експерта, окрім садгуру, а вже ж, там, хто там у нас ще є, якихось авторитетів, дійсно таких потужних. Бо, кажу, дуже багато зараз цієї інформації, дуже різної, і все щось, і всі щось пропонують. Не те, що пропонують, вони продають. Наприклад, коли у нас цвяхи з'явилися, <laughs> була така ідея, так, каюсь, таке було. Але я потім задумався, типу, я не гуру, щоб людям щось розказувати, накидувати і заманювати, і продавати їм цю послугу. Ми можемо, я подумав, що ми можемо просто, є інструмент у нас. Я не люблю таке накручувати, типу, знаєш, ти зараз прийдеш до нас на сеанс, в тебе відкриється третє око, це є падмахум, ом, мандала, ти там, знаєш. В чому прикол? Прикол в тому, що ми можемо взяти інструменти Зараз я таку аналогію з мандалою і з лотосом.
Окей, давай. Давай.
Є люди, які дають якісь інструменти, техніки. Можна всю цю мішуру прибрати, всі ці смисли, прибрати мандали, слова мандали, всі ці розуміння, те, що нам не те, що нав'язують, а як воно називається. Ти можеш просто взяти інструмент і у мовчанні, взагалі, нікого не слухаючи, просто досліджувати себе, що це для тебе, та? Як я кажу, мандала для мене це було, чи є, чи буде таке, а для тебе мандала це щось інше, і лотос. І тому, що я хочу сказати, дуже багато людей зараз несуть ці смисли, але вони самі до кінця не знають, що це, тому що воно по верхам, поверхнево дуже сильно. От, так.
Ну дивись, на мою думку, це рівносильно, що ти цвяхи гуглиш і читаєш в Вікіпедії.
Угу. Так.
Там по факту ж також інформація, вона поверхнева.
Так.
І просто для того, щоб людям було цікавіше, людина прочитала все це в Вікіпедії, вивчила текст, купила собі цвяхи і просто створює інтерактив.
Ну, та.
І по факту люди платять за інтерактивну Вікіпедію.
<clears throat>
Я хочу пізнати, що таке цвяхи, я плачу за це якусь суму, як підписка на Вікіпедію, та?
Угу.
І зі мною інтерактивчик трошки мені розказали базово.
Провіднику. Ти про провідника зараз кажеш, так?
Ну, аніматора.
Чи про кого? Аніматор.
<laughs>
<laughs>
Ну, аніматор.
Аніматор.
Ну, він же ж відпрацьовує ці гроші, як не крути.
Ну, в принципі, так.
Він гроші за це отримує, треба шурум-бурум. І ось, це ж є досвід, по факту ж.
Так.
Я прочитав в Вікіпедії, це вже досвід. Я вже щось зрозумів, подивився відео, став один раз на цвяхи, досвід можна продавати.
Ну, так. Ну, можна.
Все, супер, беремо Романа, знімаємо відоси, продаємо в Інстаграмі. Також, що там, 20 баксів закинув, все. <laughs>
А, так тоді, ну, приходьте, у нас є простір.
Так, є простір, приходьте, якщо хтось хоче спробувати постояти на цвяхах, зрозуміти, що це. Ласкаво просимо.
10 баксів просто постояти, 20 хтось з нас може вас провести, бути провідником, може вам нашептувати щось на вушко, розказувати там, як під'єднатися до...
Так.
Ну, ти зрозумів, коротше.
Так.
Це не жарт.
Це ви зрозуміли, та? До чого ви будете приєднуватись. Там ж все не просто так.
Так. Але що ж я хотів усім цим сказати?
Я думаю, суть всієї цієї твоєї промови полягає в тому, що
Так.
Це все добре, так, купити собі цвяхи, стояти, витрачати час і не розуміти, що куди відбувається. Але варто йти за тими, хто не просто вам продає якусь поверхневість, яку ви і самі можете подивитись безкоштовно на Ютубі, ба навіть просто написати мені, прийти в гості, стати на цвяхи, попити чаю і поспілкуватись. А йти за тими людьми, які дійсно щось роблять, практикують і змінюють саме в оточуючому світі щось. Ось за ними варто йти, варто їх слухати, бо в них є глибина. <laughs> І що?
І що? Напишіть в коментарях, на які практики ви ходите, хто для вас є авторитетом. Дуже цікаво, ну, почитати.
Як ви обираєте взагалі цих авторитетів? Ну, в Інстаграмі я бачив дуже багато різної цієї всієї реклами. От, і там багато чого різної, випасани тобі, все, що хочеш, можна знайти. А напишіть, як ви обираєте, як ви погоджуєтесь на те, ну, чи це цінова політика, чи, ну, як ви серед них когось обираєте і за ними крокуєте, і даєте їм популярність.
Так, наступна наша рубрика. Нам пишуть глядачі і слухачі. Уявляєш, ми як...
Я думаю, поки що слухачі. Та, люди думають, що ми дуже мудрі, просвітлені в чомусь, якщо почали йти цим шляхом.
У нас є...
Якоюсь мірою це правда. Тут в цьому є істина. Можливо, колись ми про це також поговоримо, про цей наш шлях.
Як ви думаєте, пане Євгеній, чи можна знайти душевний спокій і умиротворення, якщо ти все життя копаєшся в собі? Купа емоційних травм і загалом сильна тривожність. Просто в такі моменти, коли бачиш, що всі спокійні, і ти, наприклад, єдиний меланхолік у компаніях, що так сильно переживає, відчуття, що від нірвани я дуже далеко. Я думаю, що у кожного з нас різне своєрідне поняття душевного спокою. Правильно? Для когось душевний спокій вийти погуляти з собакою. Буває таке? Може бути. Для когось душевний спокій відчувати поряд любиму людину, кохану. Для когось спокій – це рух. Для тебе що душевний спокій? От для тебе.
Я до таких запитань ставлюсь скептично.
Так.
Через те, що варто шукати душевний спокій і спілкуватись про це виключно з тими людьми, які дали вам ці поняття. От. Ну і варто задавати запитання більш Більш не те, щоб глибше, а більш зрозуміліше, що саме ви маєте на увазі під цим.
Угу.
Бо для мене душевний спокій, він буде досягнутий лише тоді, коли закінчиться це життя тут, ця суєта-суєт незрозуміла. І якщо я прожив життя правильно, у когось своє правильно, якщо я прожив правильно, тоді моя душа потрапляє в правильне місце, і там вона отримує цей спокій. Звісно, якщо вона проробила над собою весь цей шлях, вберегла себе, не розтринькала себе на весь цей непотріб цього світу. І тоді, беручи за руку свого Творця, вона відчуває спокій.
Цікаво, ти закрутив, дякую. Ну, на цьому можна і закінчувати.
<laughs> Амінь.
Амінь. Амінь. Хочеться поговорити про копання в собі. Чомусь і я у свій час, мені здавалося, що копання в собі – це якась така історія дуже напружуюча. Типу, вона, ну, це велетенська напруга, велетенський стрес. І копатися в собі означає загубитися.
Угу.
Але з часом і зараз, я думаю і точно знаю, це мій суб'єктив, що копання в собі – це розвиток. Тому що, коли ти доходиш до якогось моменту, де ти не знаєш відповіді, от щось відбувається, ти хочеш піти далі, або ж якась ситуація трапилася, і ти розумієш, що це тобі не подобається, чи щось не так іде, як ти хочеш, ти починаєш думати і шукати шлях далі. У мій час у мене була колись десь в років 26 була велетенська депресія. Все валилося просто з ног, з рук. І на той час я шукав шлях, як з цього вийти. Тобто я зіткнувся вже з якимось типу стопом, знаєш, типу як ну, далі вже шляху я не бачу, куди йти далі, розвиватися. Ти тут? <laughs> Чи ти? Собакотерапія.
Та-та.
От. І у мене були внутрішні конфлікти із самим собою. Я не знав, що мені робити, але мені дуже хотілося йти далі. Але не було в мене ні гуру, нічого. Я міг тільки опиратися сам на себе. Ну, це інша теж історія, я можу потім <laughs> ще, якщо буде цікаво, розкажу в інших подкастах про свою депресію, апатію. Ну, там капець був, звісно, що є що розказати, поділитися. З того моменту я просто собі вже не те, що не дозволяю, я не вбачаю в цих депресіях, апатіях взагалі ніякого сенсу.
Розумію.
От, це, да, це не ресурс. От, що? Копання, у всіх у нас є копання, всі копаються так або ж інакше, на різних етапах свого життя.
От. Тому що, ну, завжди, я думаю, нормальних людей, які тут існують, вони задаються питаннями, хто я, що я тут роблю, що взагалі відбувається. Ну, мені здається, що більшість людей, вона живе по наїтію, типу, знаєш, живе і живе, робота є робота, там прокинувся, пішов на роботу, прийшов з роботи, зробив те, зробив все, все, що тобі пропонує суспільство, соціальні всі ці пласти. Вони тобі щось пропонують, ти це, типу, використовуєш, живеш, і так життя твоє проходить.
І не задаєш зайвих запитань.
І не задаєш, да, зайвих запитань. Або ж ти задаєш ці питання, так, вони можуть ввігнати тебе у якусь фрустрацію, тому що навіть на те питання, що я тут роблю, хто я такий, навіть хто я такий, ми змінюємося з роками, ми знаходимо якісь нові сенси для себе, правильно? 10 років назад я був одним, зараз я інший.
Угу.
І через 10 років я буду геть іншим. Тобто всі ці питання, саме це питання копання, вони відбуваються упродовж всього життя. Мені так здається, в мене так, 100%. І якщо б цього не було в мені, я б дуже багато чого втратив, мені здається. Ну, мені цікаво досліджувати цей світ, мою роль в ньому, і підналаштовувати себе під світ і світ під себе. Під себе. Що ти думаєш про копання взагалі? Чи були у тебе копання? Чи вони зараз відбуваються? Які були стадії? Мені цікаво.
На мою думку, у мене копання досі продовжується.
Угу.
Ще не на всі відповіді я отримав всередині себе запитання. Ще, можливо, не все, що я прийняв в собі, але, на мою думку, копання – це як прибирання в кімнаті. Воно також потрібне. Також треба час від часу прибирати щось зайве, не своє. Те, що люди якісь інші нав'язали, а я щось зі своїм відкритим верхом взяв це як цікавий паттерн, який можна спробувати. Але він не є мій по моїй механіці.
Угу. Угу.
І воно щось не йде, я це пробую, воно все ламається, навпаки тріщить, але воно ж в звичку входить. І потім десь на рівні підсвідомості я його продовжую використовувати, але життя моє від цього краще не стає.
Так. Угу.
І тому декілька років назад я вирішив все зупинити.
Угу.
Повністю зупинитись для того, щоб подивитись, що автоматично після зупинки позвалюється. І ось таким чином воно все почало обвалюватися, почав дивитись, що є не моє. <laughs>
Вона відчуває все твоє життя, така. Так.
І пробувати звільнитись від цього. Для цього потрібні інструменти, для цього є пошук. Одразу виникло бажання все ж таки не дарма витратити цей час, бо це дуже довго займає часу. Я вже, десь, можливо, близько 3 років це роблю.
Угу.
І якби в мене не було якогось постійного бажання знайти інструмент і вирішити якесь запитання, знайти для себе щось, то я би просто, я думаю, лежав би в депресії, скрутився би калачиком в якійсь би вже лікарні, от, і дивився б просто в стіну і не знав, як мені з цим жити далі.
Угу.
А те, що знаходяться якісь інструменти, і дійсно воно допомагає щось виколупати, викинути, відслідкувати. Ну, ось тут вже і потрібна якась свідомість, помітивши паттерн, зрозумівши, в яких ситуаціях він спрацьовує, і пробувати його виконати.
Угу.
От.
Дякую, цікаво.
Дякую.
Ви все записали? Про паттерни. Ну, начебто все. Тоді це питання ми закрили. От така якась відповідь.
Так.
Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, якщо щось думаєте взагалі.
Та, якщо впізнали себе в цій темі, в цій тематиці, пишіть, не соромтесь. Отже, друзі, раді вас були, надіятись, що ви там є. <laughs> На цьому подкастику, коли ви будете дивитись, ставте лайки, підписуйтесь на канал і па-па. <laughs>